Погода в Україні скоро принесе нові сюрпризи. Через новий циклон, який насувається з Туреччини, 7 і 8 грудня у частині областей будуть снігопади. Сніг у ці дні буде падати у південних, центральних та східних областях нашої держави. Таким прогнозом погоди поділилася синоптик Наталія Птуха. 7-8 грудня з Туреччини і Чорного моря підійде південний циклон. Він не розповсюдить свій вплив на всю територію України, проте певні його фронтальні системи будуть закидати опади і на територію України, переважно у вигляді невеликого снігу. Постраждають південь, центр та схід України, а от північ і захід ця волога доля практично обійде стороною, зазначила синоптик. У суботу 9 грудня на частині території нашої держави ще відчуватиметься вплив південного циклону. Проте в цей день циклон уже не буде спричиняти складні погодні умови. Також синоптик зазначила, що в другій половині тижня морози будуть поволі відступати. Температура повітря вночі та вдень буде в межах від мінус 1 до мінус 7 градусів. Хоча в ніч на п'ятницю 8 грудня у західних областях буде ще від мінус 8 до мінус 13 градусів. Оскільки наприкінці тижня над Україною переважатимуть вже західні атмосферні потоки, то температура повітря буде вищою, а з підвищенням температурних показників прийдуть і опади. Раніше повідомлялося, що на Україну насувається новий циклон. Погода в Україні ще більше погіршиться через новий циклон, який прийде з території Польщі з 3 грудня. Цей циклон зачепить західні області нашої держави, повідомила начальниця відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометцентру синоптик Наталія Птуха. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.